Історії балет про одну з найвизначніших жінок України. Балет біографії з лаконічною назвою «Леся» розповідає про життя і творчість легендарної Лесі Українки. Та це історія не лише про її кар'єру, а й про кохання, випробування долі, прагнення жити на повні груди попри важку хворобу. Створити перший балет не за творами письменниці, а про неї саму взявся колектив «Art Ballet Company» на чолі з хореографом Артемом Шошиним. Наступний показ вистави запланований аж на 7 травня. Прем'єру ж першими побачили і факти, розповідає Даніл Самсонов.
Без її лісової пісні, камінного господаря чи Касандри не обходиться більшість українських театрів. А от вистави про саму Лесю Українку, та ще й балетної, досі не створював ніхто. Цю несправедливість вирішив виправити колектив Art Ballet Company. Хореографічна постановка «Леся» – це розповідь мовою танцю про одну з найвидатніших жінок в історії України. Таїнство її творчості, любов, страждання, а надто жагу до життя. Глядач бачить на сцені Лесю від найменших літ і до зрілого віку. Поряд головні у її житті люди – мати Олена Пчілка, подруга Ольга Кобилянська, перше кохання Сергій Мержинський і чоловік Климент Квітка. Роль Лесі блискуче виконує зірка українського балету, примабалерина Національної опери Наталія Мацак.
Тут дуже багато драматичних моментів, тут дуже багато акторської гри. Це все пов'язано просто з неймовірною музикою Шуберта. І я думаю, що тут без лібретто все досить зрозуміло.
Головне завдання, яке поставила собі балерина, завдяки пластиці та емоціям показати силу духу, яка допомогла Лесі насичено жити попри важку недугу.
Знаєте, вона стільки створила, що, в принципі, я думаю, що слабка людина б цього не змогла створити просто ніколи.
Історія Лесі Українки не випадково показана через балет. Він підкреслює її шляхетність і вроджений хист до прекрасного. Та на сцені і класичний балет, і модерн, і контемп. Станцювати це нехай цікавий, але все ж виклик для артиста, каже виконавець ролі Сергія Мержинського.
Для мене дуже було багато сюрпризу в плані широти самих рухів. Тобто вони наче для мене і вже знайомі, але настільки вони по-іншому робляться, з такою якоюсь масштабом, енергією.
Балет-біографія Леся – це нова постановка молодого, але вже відомого хореографа Артема Шошина. Підтримати його на етапі випуску вистави взявся засновник театру «Київ Модерн Балет» Раду Поклітару.
Тут просто было приятно, что Артем решил сделать такой абсолютно Украинский продукт. Это очень, очень здорово. Это абсолютно, абсолютно ноу-хау для украинского хореографического искусства.
Підтримати колег прийшла і артистка балету Леся Воротнюк, яку українці запам'ятали як балерину у військовій формі. Їй найбільше сподобалася Леся Українка у дитинстві.
Мені сподобалось, як передано дитинство, і що цю партію танцює дитина, і на дуже професійному рівні.
Творці вистави понад усе прагнули, щоб глядач дізнався більше про постать Лесі Українки. І балет неабияк у цьому допоміг.
Дуже динамічно, дуже легко, дуже насичено і емоційно. Відчувається, Наталія неймовірно це передає.
Атмосфера вражає, справді, тому що таке поєднання і музики, і танцю дуже високопрофесійного.
Даніл Самсонов, Максиміліан Ільченко, Факти ICTV. Єдині новини.